Гімназія, мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскру радості даруєш нам, порив словам, незвіданим думкам. У календарі 31 травня, і це останній день навчання у цьому навчальному році. Але, незважаючи на складні часи, ми знову разом, ми усміхнені, щасливі і налаштовані на хвилю останнього дзвоника. Сьогодні об'єдналась наша
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято сьогодні опалене війною, бо Україна моя у вогні, її захищають справжні герої, неньки моєї доньки і сини. Незламні духом, мужні і сильні творять історію і майбуття. Щоб ти і я були завжди вільні, щоб мирним і радісним було життя. Війна – це не сон, це жахлива реальність. Згадаймо героїв сьогодні своїх, а тих, кого вбили кулі ворожі, хвилиною мовчання вшануймо усіх.
Живи та міцній, українська держава, тебе захищали мільйони борців, щоб стяг синьо-жовтий піднявся величаво і над Україною віки майорів. От він і прийшов, день, коли ми вкотре почуємо чарівну мелодію останнього шкільного дзвоника, який сповістить про закінчення 23-24 навчального року. Настав час підвести підсумки, тож усі ми з нетерпінням чекаємо на привітання від нашої мудрої, турботливої та емоційної директорки гімназії. Слово надається директору Запорізької гімназії № 92 Дакуніній Анжелі Валеріївні.
Шановні учні та батьки, сьогодні, у цей непростий для країни час, коли кожен день випробує нашу міць та стійкість, колектив Запорізької гімназії № 92 хоче віддати вам вшанування за вашу сміливість та стійкість. Останній дзвоник – це не лише символ завершення навчального року, а й показник вашої внутрішньої сили та вольових якостей. Хочу висловити особливу подяку учням за вашу відданість та витримку, а нашим педагогам за відданість та професіоналізм. Шановні батьки, висловлюємо вам щиру подяку за підтримку та розуміння в цей важкий для нас час. Нехай це літо буде часом відпочинку та відновлення, часом, коли ми зберемося разом, щоб підтримати один одного.
Ми всі належимо своїм сім'ї, з іменем, наша пісня, Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї. Тож зустрічайте випускників гімназійної родини.
Останній ваш урок продзвеніть, сумний дзвінок. Вам бажає перший клас. Добрий путь і добрий час.
А дівчатка, дівчатка, як з журналу моді йшли в першому класі на початку, і ви такі, як ми й були.
Хлопчаки усі швиденькі, і рухливі, і меткі. Ви були, як ми маленькі, а ось виросли які.
Шановний дев'ятий, ви наш найкращий клас. Зізнаємось відверто, що любимо ми вас.
Сьогодні хотілося б особливу увагу приділити учням, які закінчили своє навчання у початковій і середній школах. Четвертий клас – активні і рухливі, завзяті, трішки галасливі, непосидючі, артистичні і врешті просто симпатичні.
Ми, звичайно, не найстарші, але вже й не малюки. Знають всі четверті класи, це також випускники. Четвертий клас ми закінчили і дружно в п'ятий перейшли. З книжкою ми подружили та на озброєння взяли, щоб далі вчитися й дружити і впізнати дивосвіт, нові вершини підкорити і відчути свій політ.
Слово для привітання надається класній мамі 4 А класу Бойко Валентині Володимирівні.
Дорогі мої учні, всі ви пройшли цікавий шлях, пізнаючи і осягаючи перші необхідні знання. Я, як ваша вчителька, з гордістю можу сказати, що кожен із вас став уже дорослим. Бажаю вам і надалі з таким же успіхом продовжувати навчання і не здаватися перед труднощами. За ці роки ви не тільки отримали необхідні знання, а й знайшли вірних друзів і товаришів. Бажаю вам, щоб час, проведений разом, запам'ятався вам надовго, а ваша дружба пройшла всі негаразди і перешкоди. Нехай всі завдання, яких буде ще немало, здаються вам легко. Будьте впевнені в собі. Успіхів вам у п'ятому класі!
Слово для привітання надається класній мамі 4 П класу Шевченко Лілії Владиславівні.
Любі діти, 4 роки навчання в початковій школі пролетіли як один день. Тепер ви не тільки майбутнє нашої школи, але й нашої країни.
Я бажаю вам добре вчитися, радувати своїх батьків і ніколи не зупинятися на досягнутому. Більше спілкуйтеся з однокласниками та однолітками, будьте дружніми, веселими і активними. І тоді ваші знання підуть вам на користь і будуть даватися легко. А бажання вчитися дозволить забезпечити собі світле майбутнє.
Слово для привітання надається класній мамі 4 В класу Сівухі Олександрі Сергіївні.
Любі мої випускники, усі ці роки я вчила вас доброти, ввічливості, відкривала перед вами непізнані світи знань. Кожен із вас назавжди залишиться в моєму серці. Сьогодні ви офіційно закінчили четвертий клас і з молодшої школи виходите, будучи повністю готовими до нових досягнень. Я бажаю вам робити нові й цікаві відкриття, проходити всі перешкоди пліч-опліч, підтримувати один одного в старшій школі і бути гідними її учнями. Перемагайте, шукайте себе, досягайте та підкорюйте нові вершини. Прийміть мої найщиріші вітання. В добрий шлях!
А наш дев'ятий клас вже йде у доросле життя. У кожного з них своя яскрава мрія. Дорослі, серйозні, відверті і щирі. Вони – України майбутнє і надія. Слово для привітання надається класному керівнику 9 класу Хорунжій Анастасії Леонідівні.
Дорогі мої дев'ятикласники, сьогодні особливий день. День, коли для вас лунає останній дзвінок у стінах рідної школи. Це свято завжди сповнене радістю, очікуванням нових звершень, але й водночас легким сумом прощання. За ці роки ми стали однією великою родиною. Разом долали труднощі, ділились радісними моментами, підтримували один одного у всьому. Я пишаюся кожним із вас, вашими успіхами, досягненнями, наполегливістю та добротою. Попереду у вас новий етап життя, нові можливості і випробування. Бажаю вам сміливо йти до своєї мети, не боятися мріяти і вірити у свої сили. Пам'ятайте, що кожен із вас унікальний і неповторний, і тільки ви самі шукаєте свою долю. Нехай знання, які ви отримали, стануть надійним фундаментом у вашому майбутньому. Нехай ваш шлях буде наповнений світлом, щирістю та любов'ю. І нехай кожен із вас знайде своє місце в житті, реалізуючи всі свої таланти й можливості.
Слово для привітань надається класному керівнику 9 Б класу Мироненко Анні Михайлівні.
Дорогі мої діти, я від всієї душі бажаю вам всього найкращого на вашому життєвому шляху. Хай труднощів та проблем буде поменше, а побільше радості, вдачі, добрих друзів, Цікавих зустрічей, подорожей. Хай життя вас дивує та радує.
Слово для привітання надається класному керівнику 9 В класу Цвітковій Ірині Петрівні.
В шкільній оселі свят багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників. Тепер належить їм майбутнє України, і їм долати сходинки життя. Вони – надія наша, наша зміна. Вони – це наше світле майбуття.
Віддзвеніли шкільними дзвінками, пролетіли птахами роки. Ви недавно були малюками, а сьогодні вже випускники. Тож просимо вас до слова, дорогі випускники.
Ну от і все, скінчилися уроки. Гімназійні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Швидко гімназійні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі. За те, що нас любили і розуміли, спасибі, дорогі вчителі.
Я вдячна перша вчителька тобі за ті знання, що нам малим давала. Була із нами в радості і в журбі, та ночі, що, на жаль, не доспала.
Велике спасибі вам, наш чудовий і дорогий класний керівник. Ви завжди підтримували нас, давали добрі поради, ставилися до будь-якої нашої проблеми з розумінням, підбодрювали і дарували світлу надію. Дякуємо вам за те, що зробили наш клас веселим і дружелюбним, за те, що у гімназії нас завжди чекали цікаві заняття та захоплюючі дозвілля. Бажаємо вам яскравих ідей, благополуччя і щастя в житті, успіху і натхнення в діяльності.
Як господар, кожен день нас зустрічав і долати перешкоди нас учив, допомагав.
Дзвоник не покличе в рідні класи, і лінійка вереснева буде не для нас. Це свіжі спогади. Задумаєшся часом, як швидко у житті спливає час.
Будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили нас, свій край безмежно віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
До батьків сказати слово хочу і привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
Цей рік для всіх був незвичайним. Багато місяців навчання ми працювали дистанційно, нетрадиційно, емоційно, та все ж нам є про що згадати і усім навколо показати, що в нашій школі життя яскраве, насичене, творче і просто цікаве.
Ну ось і все, навчальний рік позаду, попереду канікулів пора. Їх дочекалася гімназійна наша громада. Радіють всі, дорослі, дітвора.
Лише дзвінок подай свій голосочок, а то ми вже забули його спів. Лунай востаннє нам у цьому році, спогадом гімназії й тихих мирних днів.
До побачення, школа. Дочекайся у вересні нас. Ми усі повернемось в рідні й затишні стіни. Незабаром прийде перемоги і розквіту час. Будемо жити у вільній і мирній своїй Україні. Урочиста частина з нагоди свята останнього дзвоника оголошується закритою.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Я буду сумувати
за тобою. Школа, це не повернеться вже
Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.